За цією реформою місцевого самоврядування міліція має бути підпорядкована місцевій, а не центральній владі. Відповідно, на місцях мають вирішувати, як виглядатимуть сили правопорядку. А поки що правила диктує Київ і тому дотискає загони самооборони. Ще недавно вони захищали Майдан з дерев'яними щитами та бітами, патрулювали вулиці, коли в Україні не було міліції та ДАІ, виловлювали хуліганів. А сьогодні владі поперек горла. Чому їх так хочуть позбутися, дізнавалася Ірина Матвіїв.
Ми, в принципі, є мирні люди, ми ні від нікого не ховаємося.
Ці слова були сказані трохи більше як місяць тому. Тоді влада Януковича оголосила полювання на львівські загони самооборони. Сьогодні їм знову погрожує переслідуванням вже новий міністр. Вбивство Олександра Музичка стало гірким прикладом. Жодних людей в камуфляжі та зі зброєю в руках на вулицях міст нова влада не потерпить. Хто не встиг переформатуватися з часів Майдану і залишився народним Робін Гудом, може загинути. Андрій ще 3 тижні тому патрулював вулиці в загонах самооборони у камуфляжі з бітою та каскою в багажнику. Ці засоби захисту тоді надала міліція. Сьогодні Андрій не вдягає камуфляж, засоби захисту повернув правоохоронцям, але продовжує патрулювати вулиці вже на громадських засадах. Зміст не змінився, змінилася форма.
Ми зареєстрували наше громадське формування офіційно. Ми є по документах, значить, є в допомогу працівникам міліції, правоохоронних органів виконувати їхні службові обов'язки. Зокрема, наша основна задача полягає в тому, щоб не допускати таких глобальних правопорушень громадянами нашого міста і не допускати конфліктів між громадянами і працівниками міліції, правоохоронних органів.
Після погроз Турчинова львівська самооборона стала громадським об'єднанням, а радикальний правий сектор – політичною партією. Та принципам Коліївщини чоловіки не зрадили і певні, нова влада хоче заборонити загони самооборони, бо сама боїться цієї стихійної сили народного гніву та контролю.
Можливо, влада боїться, що таким чином ця зброя може бути повернута проти них. Але з другого боку, це є стримуючий фактор для влади, що є в певних групувань зброї на руках, що це буде трошки стримувати їх, не повертати систему, яка була до моменту Євромайдану.
А влада має своє пояснення. Під загонами самооборони зараз діє багато провокаторів та сепаратистів, тому відсіяти зерно від полови саме час. Тільки контроль нових чиновників старими методами ніхто не відміняв, кажуть активісти Революції Гідності. Ярина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.